Привіт! У соцмережах зараз дуже багато пропозицій стосовно крипторобота. Та чи все справді настільки солодко, як про нього розповідають? Тож з тебе лайк та підписка, а я запрошую тебе за лаштунки. Мінус перший. Робот не дає стабільно одинакову цифру прибутку. Плюс перший. Це означає, що робот не фінансова піраміда. Мінус другий. Активація робота не безкоштовна. Плюс другий. Ти отримуєш не активованого робота, а та до безкоштовних курсів по крипті. Мінус третій. Є багато відгуків невдоволених. Плюс третій. Не вір всьому, що пишуть, поки сам не переконався. Отож, якщо ти зацікавився цим інструментом, запрошую тебе на безкоштовну консультацію до себе. Переходь в шапку мого профілю, там є посилання зі всіма контактами.